Друзі, доброго дня! В робочій поїздці на Львівщині і вперше у місті Бориславі, місто, яке вважається батьківщиною видобутку нафти і в Україні, і не тільки в Україні. Ось позаду мене у міському парку, де прогулюються і мами з дітками, і дорослі прогулюються. Є ось такі справжні свердловини, які видобувають нафту вже більше 100 років. У парку їх місцевому тут шість діючих свердловин. Позаду мене є отакий музей нафтовидобутку для молодих студентів, які планують, чи школярів, які планують десь вступати у виші. Буде цікаво подивитися, як наживо видобувають нафту в Україні. І сьогодні почули від нових очільників нафтогазового видобутку, що нафта в Україні буде, буде збільшуватися нафтовидобуток, будуть робити з власної української нафти бензин високоякісний, дизель, ну і інші нафтопродукти. Тож, будете на Львівщині, будь ласка, обов'язково завітайте до міста Борисла́в. Хай щастить!